Дорогі мої підписники та гості каналу, карта дня на двадцять п'яте серпня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. В овнів рицарь кубків. Досить такий гарний, позитивний день. День повних приємних емоцій, можливих якихось сюрпризів, нових зустріч, нових знайомств або зустрічей з людьми, які для вас е, дорогі, приємні. День, в якому ви просто відпочинете як фізично, так і емоційно. Також можуть зустрічатись люди, які будуть багато і красиво розмовляти, розказувати, але на це не купляйтесь, не довіряйте всім тим словам, які будуть сказані. Просто відпочивайте та насолоджуйтесь, тельці. У тельців старший аркан сонечко. Успішний та перспективний день. День, в якому ви зможете з легкістю реалізувати поставлені цілі та задачі. День, в якому зможете провести час із дітками, з близькими. День, в якому ви матимете як емоційний, знаєте, емоційний такий бум позитивних новин і яскравих емоцій. День вдалий, тому вперед, все вам під силу. Зможете переробити велику кількість справ, навіть більше. Саме головне, не звертайте, що говорять інші, уваги. Просто йдіть до своєї цілі, і у вас все вдасться. Близнюки. У близнюків шестірка пентаклів. Гарний та перспективний день, день, в якому ви зможете отримати важливу допомогу. Також ви зможете виступити людиною, яка буде комусь допомагати. Ще день, в якому можуть бути такі подарунки, можливо, свято якесь. Ваше свято, наприклад, то можете отримати подарунок, або ви запрошені на свято та будете отримувати гарні, позитивні, світлі моменти та емоції. Також буде вирішення якихось фінансових питань, над якими ви давно працювали. Все вдасться, тому вперед, вам все під силу. Раки. Раків, раків, шестірка кубків. Гарний, емоційний та позитивний день. День із дав-, зустрічі з давніми друзями, з близькими, з можливість провести час із дітками. Досить такий світлий емоційний день. День, в якому, можливо, буде зустріч, знаєте, просто вечірній такий вечір, в якому ви зможете згадати своє дитинство, можливо, будете відвідувати місця, де народилися. Такий день емоцій та приємних зустрічей. Леви. У Леві Верховна Жриця. Верховна Жриця вказує на таємниці, на секрети, які можуть стати явними. Карта вас закликає прислухатись до себе, до своєї інтуїції. Тільки тоді у вас все вдасться, і ви знайдете відповіді на всі запитання, які вас так непокоїли. Також не довіряйте всім людям, які оточують вас. Багато хто вас за вам заздрить і намагається використати будь-який шанс, щоб вам нашкодити. Тому обережність та обачність ніколи не завадить. Діви.
У дів трійка жезлів. Карта говорить, що ви на вірному шляху, який ви собі обрали. Вам доведеться виходити із зони свого комфорту. Вам доведеться багато і наполегливо працювати над поставленою ціллю та задачею. Але ви з легкістю впораєтеся саме завдяки своїй наполегливості, впертості, своїй важкій праці. Тому день гарний, перспективний, дає можливість реалізувати поставлені цілі. Але саме головне не лінуватися, а йти до, до тої цілі активно, по максимуму прикладати зусиль. Терези. В Терезів десятка мечів. Будьте обачні та обережні з людьми, які вас оточують. Хтось захоче вам нашкодить, хтось реально буде якісь справи прокручувати, хтось може енергійно, знаєте, енергетичному рівні вам нашкодить. Знаєте, ця карта вказує на те, що м- такий час люди такі злі, такі заздрісні. Вони для свого добробуту не хочуть робити, вони хочуть, щоб їм все подали, щоб у них все було і нічого для цього не зробити. І тільки сидять, обговорюють та заздрять. Навіть на, на роботі можуть вам е, меча в спину встромити, самі ж ті колеги, видать свої, за свої досягнення ваші, те, що ви досягнули і так далі. Дивіться, кому що розповідаєте, нікому не довіряйте. Обережність має бути в усьому. Ви не показуйте, що ви не довіряєте людині. Просто обережність – це саме головне. Скорпіони. В скорпіонів туз мечів. Туз мечів вказує на те, що ви з легкістю вирішите якесь питання, яке дуже-дуже непокоїло, питання, на яке ви не сподівалися, що знайдете відповіді та вирішення. Ще ця карта говорить про початок важливої справи, яка буде забагато забирати вашого часу, силу та енергії, але яка буде досить перспективною і дасть в майбутньому гарні результати. Тому у вас все вдасться, прикладайте максимум зусиль та отримайте результат. Стрільці. У стрільців рицар жезлів. Йдіть вперед до своєї цілі та мети, і тільки тоді ви зможете реалізувати поставлені цілі. Не бійтесь того, що очікує вас попереду. Попереду будуть складності, будуть певні неприємності, будуть різні ситуації, в яких можуть бути невдачі. Але ніколи не здавайтеся і йдіть вперед, і тільки це дасть вам можливість реалізувати поставлені цілі та знайти відповіді на всі ваші запитання. Да, буде складно, але нічого, у вас вдасться. Це може бути поїздка, подорож, якесь відрядження, в якому будуть неприємності. Но ви з ними впораєтесь, і їх боятись не потрібно. Ви сильна наполеглива людина, яка з легкістю все подолає. Козироги. В козирогів також, також рицар жезлів. Будуть очікувати вас певні, певні приключення. Це може бути поїздка, це може бути якесь відрядження, відпустка і тому подібне. Також карта говорить про зміну зміну обстановки навколо вас, зміни, на які, до яких ви давно прагнули. Також може бути важлива пропозиція стосовно роботи, яку не потрібно, від якої не потрібно відмовлятися. Пам'ятайте, складності завжди були і будуть, але вони вам під силу, якщо ви будете сильні та наполегливі. Водолії. У водолійчиків рицарь кубків. Гарна карта, гарний день, позитивні емоції, приємні зустрічі, люди, які емоційні, такі, знаєте, люди, які світлі будуть навколо вас. Вони не будуть вам бажати чогось поганого, вони просто вас люблять та будуть з вами проводити гарний час. А люди нові навколо вас, вони, знаєте, хочуть бути, казатися будуть перед вами кращими, чого немає насправді, знаєш, будуть трошечки прибріхувати, тому не довіряйте їм на всі сто відсотків. Будьте в цьому більш хитріші та обережніші, просто насолоджуйтеся позитивним днем та відпочинком. Рибки. У рибок вісімка мечів. Карта самообмежень, невпевненості собі, нерішучості, невіра в те, що ви робите. Перш за все, повірте в себе та в свої сили, і тільки тоді ви зможете реалізувати поставлені цілі. Ви зможете довести не тільки рідним та близьким, на що ви здатні, що ви можете більше, а й самим собі, це в першу чергу. Також можуть бути певні обмеження. Не вдасться там вчасно попасти на роботу, не вдасться вчасно е- забрати там когось з садочка дітей, наприклад, не вдасться вчасно втрапити в магазин і не вдасться якусь покупку зробити. Будуть певні обмеження на вашому шляху. Але нічого не лякайтесь і не бійтесь, все можна вирішити, якщо тільки вірить в себе, в свої сили. Все вам під силу. Гарного всім дня, бережіть себе, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!